У спеціалізованій вагоноремонтній майстерні кипить робота. Саме тут оновлюють електротранспорт Дніпра. Майстри одночасно працюють в декількох напрямках, проводять капітальні ремонти старих трамваїв, відновлюють унікальні тролейбуси-гармошки та адаптують нові вагони з Німеччини.
То зараз ми знаходимося в вагоні, який вже на завершальній стадії робіт. Основне оздоблення вже замінили, залишилося, як ви бачите, замінити освітлення, довести до ладу двері і, я думаю, найближчим часом уже містяни його побачать на маршрутах міста.
Лише минулого року Дніпро отримав від міста-партнера двадцять шість трамваїв. Символічно, що вагони прибувають в синьо-жовтому забарвленні, саме такі кольори на прапорі Лейпцига. А вже тут, у майстерні, їх перефарбовують у червоний – офіційний колір дніпровського бренд-коду.
Всі кузова проходять повний капітальний ремонт, це заміна лакофарбового покриття на наш дизайн-код, дизайн-код міста, це заміна оздоблення, ремонт або заміна сидінь для пасажирів, тобто повний, повний ремонт. Візки також проходять капітальний ремонт, переобладнання на нашу ширину колії, тому що в Лейпцигу ширина колії трішечки вужча, і будуть встановлені на вагони, тобто вагон проходить повний капремонт. Тобто ми продовжуємо його термін експлуатації ще на, здається, на десять чи п'ятнадцять років.
двадцять одиниць рухомого складу вже курсують вулицями міста, а два панорамні екскурсійні вагони урочисто запустили саме на День Дніпра.
Ці вагони на I G B T-транзисторах, це более самая такая современная технология, какая сейчас есть. И они потребляют меньше электроэнергии, у них есть рекуперация.
Паралельно у вагоноремонтній майстерні відновлюють тролейбуси Ю М З Т один, так звані гармошки. Це членований транспорт, який нині зберігся лише у Дніпрі. Такий рогатий здатен перевозити значно більше пасажирів.
Зараз демонтуються всі частини кузова, які прийшли в негодність, під заміну на новий метал, на нове обладнання. Тобто тролейбус розбирається абсолютно повністю до самої рами.
Особливу увагу в К П «Дніпровський електротранспорт» приділяють безпечності та надійності. Для цього на підприємстві працює власна лабораторія ультразвукової діагностики.
Є ліцензовані спеціалісти, які мають право це робити, тобто вони діагностують метал різними способами і дають своє заключення, підлягає він подальшій експлуатації, чи його потрібно вилучати з експлуатації.
Щомісяця працівники надають друге життя німецьким трамваям, унікальним тролейбусам та старим вагонам. І завдяки цій роботі дніпряни та гості міста й надалі користуватимуться оновленим, комфортним і безпечним транспортом. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.